Та хірургом, які загинули під час рашистського обстрілу. Нагадаю, це було двадцять шостого лютого. Тетяна Кулик та Павло Іванчов були на момент атаки в себе вдома. І от провести подружжя в останню путь зібралися десятки колег, друзів, просто небайдужих людей. І от більше про все це знає і розкаже наша журналістка, наша колега Ольга Шок. Вона зараз з нами на зв'язку. Ольго, ми добрий день і вам слово, Олю.
Так, вітаю, колеги. Добрий день, на жаль, сказати не можу, тому що справді сьогодні для столиці, для всієї країни велика втрата, адже сьогодні прощаються з досить відомим подружжям, яке робило щодня внесок в майбутнє нашої країни. Ми перебуваємо біля фізико-хімічного корпусу Національного університету імені Олександра Богомольця. Саме тому тут, через те, що серед загиблих був Павло Іванчов, а він відомий онколог, професор, а також завідувач кафедри хірургії саме цього університету. Власне, тому тут і прощалися із загиблими. І от під час церемонії прощання зібралося дуже багато людей, які ділилися своїми враженнями про родину, ділилися своїми спогадами. І кожен з них не стримував своїх сліз, емоцій. Навіть дорослі чоловіки, яким багато років, вони не могли стримати своїх вражень, своїх емоцій, тому що вони підкреслювали про те, що це велика втрата для нашої країни. Адже саме Павло Іванчов буквально за кілька годин до смерті напередодні провів дуже складну операцію. Як розповіли його колеги, операція тривала шість годин. Як виявилось, все ж таки попередні результати досліджень, які отримали в лікарні, вони не співпадали і дізналися про це одразу під час самої операції. Тобто він був змушений вирішувати цю проблему вже під час того, як відбулося втручання, так, під час самої операції, але він мужньо впорався з цим і подарував людині шанс на життя, тому що, як розповідали колеги, це була її остання надія. Наскільки я зрозуміла, це був дуже складний такий випадок, да? І от колеги неодноразово про це говорили, підкреслювали це. І також він, окрім того, що був справді людиною з великої літери, справжнім професором, онкологом, людиною, до якої з'їжджалися зі всіх усюд, також він ще був батьком. От що про нього розповіла його донька, давайте почуємо далі у прямій мові.
Для мене він також був і викладачем, і колегою, тому що я пішла за його стопами. Це було моє рішення, ще коли мені було шістнадцять років, і він дуже цим пишався. Він дуже пишався, коли я вступила, він мені допомагав на кожному шляху мого навчання. Він був тою людиною, до кого я завжди могла звернутися за будь-яким питанням, з будь-якої медичної сфери. Він міг мені порадити.
Також під час атаки загинула і його дружина Тетяна Кулик. Так, вона була відомою ведучою, журналісткою, журналісткою Укрінформу. Так, і от дрон влучив прямо у їх будинок. Їй було сорок два роки. І також вона була ведучою проєкту «Нація непереможних». Що ж розповіла про неї її родичка, давайте почуємо далі у прямій мові.
Вона робила цікаві передачі, вона зустрічалась з публічними людьми, тобто в неї були інтерв'ю з президентом, з першим космонавтом України. Вона дуже-дуже була ерудована людина, вона дуже людяна була, вона була дуже щира з людьми, до родини, до друзів. Вона неймовірна була. Це надзвичайно важка втрата для нас, для рідних. Я розумію, що і для, там, для професійного кола також. Але ну, для, найважче, мабуть, це для донечки. Вона дуже була людяна, вона дуже мудра була. Вона була, наскільки я старша за неї, але вона була мудріша мене. І навіть якісь поради життєві, то я прислухалася до неї.
Справді для родини і дітей це дійсно велика втрата. От одну із дочок ми з вами могли почути, інша, на жаль, почала втрачати свідомість, тому було видно, наскільки їй складно. Потім вже, коли люди розійшлись, представники ЗМІ відійшли трішки далі, і всі і далі намагалися вийти, вона вже підійшла все ж таки до своєї родини. Так, вона стояла, я бачила, що біля неї були люди, які намагалися її підтримати, тому що справді було видно, що людині досить таки зле, погано, але ми розуміємо, яка це втрата в першу чергу для родини, і ми висловлюємо свої співчуття родині загиблих, власне. Також тут було багато колег, справді зібралися в цьому приміщенні, попри те, що на перший погляд воно не досить таке велике, так, але коли ми зайшли всередину, там було досить багато людей, це десятки, може навіть сотні людей, серед них і колеги, друзі, також ті, хто якось пересікались. Було багато людей, які, у яких просто свого часу Тетяна брала інтерв'ю, тих, кого оперували, тобто це були різні, різні люди, і от якими ж вони були колегами та які про них залишилися спогади у колег, я прошу почути далі у прямій мові.
І я дякую Богу, що в мене була така подруга, яка могла втішити словом, яка могла надихнути. Вона була, як правильно сказала Галина Феодосівна, серцем нашої редакції.
Для інших він вчитель. І залишилось дуже багато його учнів, залишилось багато його колег-соратників, які будуть виконувати ці надскладні операції, які виконував він, і в цьому буде продовжуватися саме його робота.
Я нагадаю, що подружжя загинуло двадцять шостого лютого внаслідок атаки російських дронів на Київщині. Павлу Іванчову було п'ятдесят два роки. Він був провідним лікарем-хірургом, про якого спогади залишаються й далі. І його колеги неодноразово зазначали про те, що він подарував сотні життів, дав надію багатьом людям, навіть тоді, коли здавалося, вже виходу ситуації не існувало, він справді рятував багатьох людей.
Його дружина була відомою журналісткою, ведучою, спогади про яку справді теж залишаться надовго в наших серцях і назавжди в спогадах про Україну. Так, і не, вона робила великі матеріали, матеріали, які теж представляли нашу країну. І от теж її колеги сказали про те, що ще є інтерв'ю, які вона записувала з нашими військовими, і їх обов'язково видадуть. Тож ми зможемо побачити все ж ще її роботи, і вони залишаться таким спогадом про те, що справді ці люди робили велике для нашої країни. Ось, на жаль, життя таких людей, таких важливих людей, такого подружжя забрала знову ж таки країна-терорист, вкотре сьогодні з ними прощалися. Тут було дуже багато людей, серед них можна було побачити і інших журналістів, працівників медіасфери. Тобто зрозуміло, що ці люди об'єднали ось таку плеяду людей. На жаль, вони всі наголошували про те, що їм дуже сумно, що саме через такі події їм би краще хотілося побачитись в інших умовах, але от така, такі наші реалії, таке наше життя, коли ми живемо поруч із країною-терористом. Поки що в мене вся інформація. Ми ще раз висловлюємо свої співчуття родині загиблих. Колеги, я передаю вам слово.
Олю, спасибі величезне вам за включення. Глядачам нагадаю, що це була наша колега, наша журналістка Ольга Шок. В Києві провели в останню путь подружжя, це журналістку Тетяну Кулик і так само хірурга, хірурга-онколога Павла Іванчова. Я нагадаю, що під час масштабного обстрілу двадцять шостого лютого подружжя загинуло у власному будинку.